Значить, 4 роки тому назад я склав лист звернення до депутата нашої Верховної Ради, до народного депутата Яценка Антона.
І що?
73 підписи цих людей в мене було, я їх приложив, направив йому. Пройшло десь місяців 2 чи 3, я його зустрів випадково і кажу йому, що така й така справа, де відповідь на наше звернення? Я такий, такий-то, представився, як положено все. От я вам направив лист колективний відносно от покращення роботи бані і вашого особистого втручання. Пройшов год, я йому кажу, що я от в Христиновці зробив то, я в Монастирищі зробив то, я в Ладижині. Ви, кажу, скажіть, що ви в Умані зробили? Конкретного. От я дав круглосуточну воду. Кажу, це не ви дали. Ви це знаєте. Що ви приложили до тієї води, яка вже була проведена, трубопровод зроблено, резервуари на 40 тисяч кубов і все остальное. Що ви зробили? А я прибор купив. Так я ж кажу, так і скажіть, що ви купили якийсь прибор, який там необхідний був для регулювання подачі води. Оце, кажу, це не подача води, це не ви забезпечили, кажу. Да. А тепер, кажу, по бані. Я вам вже 2 роки, як написав лист, я звертався до вас, за 73 чоловіки підписами. Де відповідь? Він, що ви мені тут сюди в цю машину і ходить? Все. Оце така реакція народного депутата на звернення виборців до нього.